Друзі, про Єрмака вже сутки забитий всі ефіри. Послухайте.
Андрій Єрмак облаштував собі особистий спортзал в будівлі палацу спорту. Кожного разу, коли він приїжджає туди, його охоронці особисто відкривають двері своїм ключем. Палац спорту є державним підприємством, однак наразі невідомо, чому та на яких підставах Єрмак розпоряджається ним. Михайло Ткач зафіксував, як Єрмак неодноразово ввечері відвідував спортзал, куди він прибуває зі своїм кортежем. За даними джерел у владі, Єрмак проводить у цьому комплексі неофіційні зустрічі. Коли журналісти зайшли туди, то там було видно сліди посиденьок, а на телевізорі грала
А на телевізорі, каже, грала російська музика. <laughs> Знаєте, я дивлюся, я ржу. Дивіться, ну, у мене одне запитання. <laughs> Для чого нам з вами ця інформація? Тобто Єрмак їздить по Києву, зустрічається з якимись людьми, в якихось там приміщеннях, з якоюсь охороною. Ми не знаємо, що за охорона, що за люди. Для чого нам, друзі, от весь ефір забитий цим, оця інформація. Чому на сьогоднішній день, я вам скажу, ніхто не говорить про те, ні Ткач оцей, ніхто. Ну, піарить Міндічів, Єрмака піарить щас там. Чому він, всі інші, хто це все топить, не розказують нам, що робити? От що з цього всього, з цією інформацією нам робити? Ну, ніхто ж не розказує, тому що це не є інформація, яка б допомогла правоохоронним органам когось там затримати або комусь вручити підозру. Це раз. Друге, ця інформація про якусь російську музику чи про зустріч ще з кимось не дає ніякої інформації нам з вами і розуміння, що ж робити далі. Що це нам дає? До чого я, друзі? Я ж просто так нічого вам не показую, просто так нічого не розказую. Тому ми маємо з вами знати, що будь-яка інформація, яка сьогодні забиває повністю ефір, це просто якась брехня, якась замануха. Просто щось хтось собі крутить, хтось на цьому заробить, хтось на цьому ще щось там собі складе 2 плюс 2. <clears throat> Нам з вами ця інформація не дасть нічого. Просто нічого. До чого я веду, друзі? Ми маємо знати, що будь-який політик, будь-який політичний діяч, будь-хто, хто якийсь рік, два, три сидів на посаді, мав можливості, ніколи не захоче з цим попрощатися. Ніхто, жоден. Механізмів прибрати їх І не дати можливість їм зустрічатися, об'єднуватися, планувати застатись знову при владі, залишитися при владі, ні жодного механізму в Україні немає. На жаль, як в інших країнах. Було таке в Японії колись, коли от сказали, оця влада не буде приймати всі, абсолютно всі, незалежно ні від чого, хто був присутній при таких, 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 таких реаліях життя в Японії, більше не буде балотуватися там якийсь певний строк в політику. І всі прекрасно знають, все, тепер зайдуть зовсім інші люди, все зміниться. В нас же на сьогоднішній день вже покойного першого президента Кравчука люди ще сидять у владі. Кучми, Пінчука, Ахметова, Фірташа, Коломойського, можна перераховувати довго. Їхні люди сидять при владі. Їхні люди хочуть сидіти при владі далі. Що нам з цим робити? Що нам дає ця інформація? Я вам скажу, оця інформація єдине, що може нам з вами дати, який плюс. Ми можемо їх всіх сьогодні зафіксувати. Вони вже є засняті на плівках, вони озвучені вже в газетах, в медіа, вони є. Ми їх можемо з вами взяти всіх на список, їхні прізвища, ім'я по батькові, всіх тих, з ким вони там зустрічаються, з ким вони там об'єднуються, що вони там з ким хочуть робити, ми їх всіх на список. І на виборах, а вибори будуть, ми маємо обов'язково з вами піти. Не слухайте тих, що вам розказують, не йдіть, це без... Ні, піти і не проголосувати за жодного з тих, хто був, є і хоче бути далі. Розумієте, так? Це дасть можливість в кінці кінців закрити їм. Ми це можемо зробити, якщо ми об'єднаємося. Просто не проголосувати за них. За їх друзів, кумів, сватів, братів. Отож, всі вже знають, хто з ким дружить, хто з ким п'є, хто з ким гуляє, хто з ким яку музику слухає. І от ми, друзі, я закликаю і я веду до того. Давайте з цього всього цирку, з цього всього шабашу, з цього всього, що воно кругом нас оце все несеться, ми з вами зробимо висновки і отримуємо плюси. А саме, будуть вибори, вони будуть однозначно, бо на них готовляться. Вони там зустрічаються не просто так. Розумієте? Вони не просто так зустрічаються. Вони об'єднуються, готуються, вони хочуть йти на вибори і хочуть залишитися при владі й надалі.
Тому не голосуємо за жодного, хто був при владі. Не голосуємо, не підтримуємо жодної партії, яка йде на вибори з закритими списками. Не голосуємо за жодну партію, яка не покаже нам всіх і вся. І голосувати ми маємо за себе. В першу чергу об'єднуємося, беремо на себе відповідальність, ідемо на вибори, голосуємо за себе, за тих, кому довіряємо, і не голосуємо ні в якому разі за старих. І це дасть результат. А якщо і надалі будуть ті, хто буде нам з вами розказувати, що нічого не вийде, що нам не потрібні ніякі там нові, і ми будемо голосувати за гречку і цукор за старих, ну тоді так і будемо жити, на жаль, друзі.